Денис Митник для Донбаса. Володимир Кульматицький. М'яч під лівою, удар. Реагує Доміч проти подібного за рангом опонента. Загартовувалася команда Олександра Смирнова минулого віку. За ним у нашому чаті Євгенія та Михайло Кустове оболівають. Кульматицький скидає, Микола Кібиш приймає. Кібиш, Кібиш залишається з м'ячем. Кібиш! Кібиш. Гол. Десята хвилина стартувала. Friends Team виривається в лідери. Удар від Омельчука. І від кіпера Френди зароджують. Кібиш йде від Магди. Кібиш! Єгор Доміч вводитиме. Зараз легіонерами втрьох зустрічали Кібиша. Після того, як він м'яча одержав. В підсумку скидання від Володимира Кульматицького. М'яч під лівою ногою Андрій Науменко на паузі. Науменко простріл. Влучає по нозі опонента. Пішла контратака від Апстудіо. Красножон розпорядитися м'ячем. Читав опонент і друзі, до небезпеки не доходить. А ось зараз Аніскін. І ось тут уже цікаво буде Кібиш. Грає до Іван Петренко. Магда. Магда центром. Карбула виставив ногу. М'яч знову за Friends Team. Відповідь. Кібиш. Кібиш. Рикошет від ноги Богдана. Мирослав з лівої. Коцаренко. В бровку і і Красножон перехоплює передачу. Простріль. Контратака від Апстудіо. Мирослав. Коцаренко втримався. Коцаренко. Удар по центру.
Карбула. Прокидав правіше, влучив м'яч по нозі. Воляра підхоплює Ливер. Ливер набирає хід, буде момент, удар. Для Науменка. І його рандеву з Домічем. Є Андрій Науменко. Всередині першого тайму Микола Кібеш забивав. Простріли! Магда! Дядюнець! Дядюнець дотягнувся. Гол! Ось він гол! Ми тут помарка від AppStudio, але Доміч уже встиг помінятися із ним партнери. Адже має момент Friends Team і Доміч рятував. Омельчук іде, жовта Малюку. І другий фол команд.